21 грудня під час 37-ї сесії міськради депутати ухвалили бюджет територіальної громади на 2024 рік. Він становитиме 4,5 мільярдів гривень.
Освіта, і в проєкті бюджету ви подивитесь всі суми, які йдуть на освіту. У нас закладено медицина, бо лікування, в тому числі і хлопців наших, які повертаються, це теж дуже важливий момент. І у нас закладені кошти на підтримку ЗСУ. Це три напрямки, які ми фінансуємо. Плюс утримання стратегічних підприємств міста для того, щоб забезпечити місто і теплом, і водою, і всіми послугами, які навіть під час війни повинно надавати місто.
Зі слів Світлани Ольшанської, першої заступниці міського голови, у 2024 році видатки на оборону збільшаться на 23 мільйони гривень.
В бюджеті буде закладено в цілому після голосування це 315 мільйонів гривень на 2024 рік. Якщо говорити, коли ми планували бюджет 2023 року, на етапі планування бюджету ми теж закладали порядка 300 мільйонів на підтримку Збройних сил.
165,7 мільйонів гривень виділено на підтримку Житомиртеплокомуненерго та Житомирводоканалу, говорить Світлана Ольшанська.
Це пов'язано з тим, що є мораторій на підняття тарифів, ми це чудово розуміємо, але в той же час ми маємо розраховуватись за газ, ми маємо платити заробітну плату працівникам. Відповідно, підтримка 165,7 мільйонів – це та мінімальна підтримка, яка має бути закладена в бюджеті.
54 мільйони закладено на повернення середньострокових позик відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів України, говорить Світлана Ольшанська.
54 мільйони гривень – це теж потенційно той ресурс, який необхідно буде шукати, тому що наразі Кабмін розробляє порядок повернення середньострокових позиків, які виникли ще у 2009-2010 року. Ті депутати, які працювали в той період, вони пам'ятають, що були кошики фінансування, і це, в принципі, така паперова заборгованість, яка є у громад, але вона також може виникнути не на папері, а в реалії в 2024 році після затвердження порядку.
Світлана Ольшанська говорить, що житомирський бюджет у 2024 році складатиметься з податків та зборів, цільових коштів бюджетних установ, коштів державного бюджету та міжнародних організацій. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.